Недавно на телебаченні був документальний фільм про поводдя, потоп на Прикарпатті, в Карпатах, коли вода піднялася аж на вісім-дев'ять метрів. І то сталося дуже швидко. Стояли будинки, а потім як сірникові домики порозвалювалися. Одні доми попідмило, там, де невелика вода була, то там тільки трошки підмило і <clears throat> трошки нанесло шкоди. Але була така вода, що дах підмивало вище за дах і затопило. Дивитися на це страшно тільки через камеру, тільки через відео, чи через телебачення. Але страшно собі уявити той жах, який переживали люди. Серед літа холодна вода з гір, люди не мали куди тікати. Розмивало ті дамби, які нібито наставили, проривало. Один раз був потоп, люди все одно на тому самому місці побудувалися, але думали, що це не, не, не прой... що це мине, що цього не буде. Так буває, що ми <clears throat> і в нашому житті якби напорюємося на то саме. Нам кажуть, що не, не роби цього, не будуй на цьому, будуй будинок свій міцніше, роби міцніший фундамент, роби вищий, робіть якісь сваї, щоб воно втрималося. Але ж ні. Людина, ми, здат, ми <clears throat> маємо в собі таку здатність під знаком мінус, що <clears throat> все одно не віримо, що з нами щось подібне може статися. Нам здається, що ми будемо жити, може, вічно, тут на землі.
Сьогодні тема сьогоднішніх читань – це, власне, віра. Яка є наша віра? Як я вірую? Ісус Христос показує в Євангелії слова із суду, останнього суду. Говорить: не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Віра без діл є мертвою, каже апостол Яків. Віра <clears throat> не тільки підкріплюється словами «Господи, Господи», коли ми звертаємося до Господа, коли приходимо до костьола, до церкви і молимося. <clears throat> Ісус сьогодні нам каже це слово, не тим, які не ходять до костьола, не, не до тих, які е, ніколи, може, не молилися, але, власне, до тих, котрі кажуть: Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Чи не Тебе ми слухали на майданах? Ісус каже, що цього є недостатньо. Аж так страшно каже: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. <clears throat> Бо що то є віра? Віра – це не тільки то, що ми кажемо, що ми віримо, говоримо, що ми віримо. Бо віра без вчинків є мертва. А це тоді, коли ми дійсно віримо і поступаємо по своїй вірі, виконуємо вчинки віри, підкріплюємо вчинками свою віру.
Один із письменників сказав, що Ісус Христос є або дійсно Бог, або божевільний. Як люди відносяться до божевільних? Якщо божевільна людина до нас приходить і щось нам з великим запалом говорить, то ми з нею не будемо спорити, бо боїмося, що може щось чимось скінчитися, такий спор з цією людиною чимось поганим може скінчитися. Ми піддакуємо цій людині, кажемо, так, я вірю тобі, да, так, так. Хоч би що вона, ця людина, говорила, хоч би казочки якісь розказувала, там, наприклад, про інопланетян там, чи ще що. Говоримо цій людині, що ми віруємо, а собі в серці сміємося, якби в, в, в серцях над цією людиною. І так виходить часто, якщо ми не підтверджуємо свою віру, власне, своїми добрими вчинками, то ми якби говоримо про Ісуса, що Він хто є, що ми йому не віримо, що якби Його вважаємо, як теж апостол Павло в одному з читань говорить, що той, котрий не виконує його слова, той, котрий йому не вірить, той вважає його брехуном. Якщо ми комусь кажемо, що ми тобі не віримо, я тобі не вірю, то іншими словами кажемо брехня, що це є неправда, якщо ми не віримо цій людині. Є якби така, власне, небезпека називати самого Ісуса Христа брехуном. Коли ми говоримо Йому в очі, кажемо, що ми віримо, а насправді так не є. По-простому не треба далеко ходити. Молитва «Отче наш».
Там є, власне, ці слова, які ми вже сто разів, тисячу, мільйони разів повторюємо, може, кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, тим, котрі нам завинили. І, наприклад, якщо ми в житті не хочемо пробачати комусь, хоч би одній людині, особливо тій людині, яка, може, намагається, просить, випрошує в нас пробачення, прощення, а ми вперлися і не хочемо простити цій людині.